Гаразд. В цьому уроці ми будемо опрацьовувати. Опрацьовувати будемо кнопочку "поділити", додамо до формування нашого виразу арифметичного. І зробимо, щоб кнопка Clear стирала число, яке б у нас тут не було. Спочатку давайте після Multiply, десь я поставлю, знайду кнопку Divide. Давайте тут знайдемо цю кнопку спочатку. Divide button, find view by ID, тип який? Кнопка. RID divide button. Знайшов. Тут після multiply, set on click listener. Ви можете, звісно, порядок міняти, але я трошки пробую організувати, що тут спочатку були, ми все знайшли, а тут потім завішали слухачі. А тут я що роблю? Я додаю string builder slash, і наша бібліотека буде розпізнавати його як операція ділення. І далі все те саме. Давайте подивимося, чи працює операція ділення. Вже мала би. Отже, 2 поділити на 2 буде 1, дорівнює 1 є. А якщо 3 поділити. Окей, 13 поділити на 2. Що в нас буде? О, окей. Бібліотека ділить прямо з дробовими числами і відображає вірно. Супер. Зараз закомітимося. А після того ми зробимо так, щоб кнопочка Clear працювала і могла стерти результат до нуля. Комітимося. Git status, git add, git commit, message, що ми там додали? Implement. Реалізували ми що? Divide button, divide button. Є. Перейдемо до наступного уроку.